Тому, якщо ми не знищуємо е, Кримський міст, якщо ми не обрізаємо е, їм дорогу е, до Донбасу з Криму, якщо ми цього не робимо, якщо ми не йдемо в наступ, якщо у нас немає планів і сил на це, друзі, то потрібно щось робити. Ну, не, не може, ви не можете нас затягувати в столітню війну. Ви не маєте права на це. Ми не давали вам таких повноважень нікому. Ні українській владі, ні е, американській владі, ні європейській владі, ні будь-якій іншій. Ніхто повноважень не давав робити тут нас на території столітню війну. Розумієте? А все йде до того. Все йде до того. І я вам скажу, схаменуться англічани, німці, поляки і всі інші тільки тоді, коли росіяни, не дай Боже, дійдуть до Ровно, припустимо. Або з Білорусі підуть на Польщу, або підуть на Литву. Тоді вони схаменуться. А поки у нас тут кровопролиття, їм буде пофіг. Вони на цьому тупо будуть заробляти, друзі. Тому от така ситуація. Я